Новини Харкова. Головне. Опівночі ворог атакував Харків дев'ятнадцятьма шахедами. Один із Б П Л А не здетонував. Маємо сорок шість постраждалих, серед яких дві дівчинки дев'яти і тринадцяти років. Через удари вибиті три тисячі вікон, пошкоджені сорок п'ять будівель. Через атаки Збройних сил Р Ф у місті по-новому курсує електротранспорт. тринадцять атак окупантів відбили українські захисники. Юна чемпіонка України з кікбоксингу загинула через атаку Р Ф на Берестин. Російський F P V-дрон влучив у комбайн неподалік села Лютівка Золочівської громади. Нардепа з Харкова Одарченка, засудженого за хабар, позбавили мандата. Харківську міськраду залишає депутат Ігор Черняк. З початком повномасштабної війни він вступив до лав Зе Ес У. Сергія Болвінова, який був головним слідчим Харківщини, перевели до Київської області. У пожежі у десятиповерхівці у Харкові загинув чоловік. Зі ставка у Чугуєві виловили тіло тридцятисемирічного чоловіка. Зразкові дії восьмирічного харків'янина Артема, у квартирі якого сьогодні сталася пожежа, відзначили надзвичайники Де Ес Ен Ес. Хлопчик врятував себе та бабусю. Як саме, читайте на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтеся на цей канал, не пропустіть наступний ролик.